Якщо про тебе на ринку праці ніхто не знає, то тобі буде набагато важче. Буде важче знайти кадри, кадри будуть неякісні, і робота буде виконуватися, ну, всяк-та як-та. І, ну, та ні, все, ну, та робота, та там, та, знаєш, там, сям.
Ну, та, та.
Компанії має бути, що чесна, відверта, відкрита, прозора. Якщо ти не будеш робити свою роботу вчасно, ми тебе звільнимо. Друге, це буде нормальна заробітня плата. Ну, от тобі шоколадка на день народження, давай, працюй. Якщо у вас всередині вже все кльово і у вас все налагоджено, намагайтеся виходити на зовнішній ринок і транслювати про себе, що, ребята, от ми такі. І добре пробудований бренд роботодавця, H R-бренд, він допомагає це зробити.
Всім привіт! Ви на каналі фор HR. Сучасний ринок праці в Україні є дуже конкурентним. Сьогодні працівники шукають не лише роботу, а цінності, культурну відповідність та можливості. Як побудувати бренд роботодавця та з якими факапами стикаються сьогодні бізнеси, нам розкаже Юлія Огієнко, HR експерт. Дивимось.
Привіт.
Юля, сьогодні говоримо про те, як будувати бренд роботодавця. Це прям проблема номер один, мені здається, для українського бізнесу, тому що а, війна показала, да, кадровий голод, не, не вистачає спеціалістів, половина воює, половина поїхала за кордон і знайшли себе там. І зараз ми маємо таку яму, я би сказала, да, таке дно, яке треба пробивати і будувати. І зараз компанії все частіше задумуються. Перше питання. Чому для бізнесу важливий бренд роботодавця? Це таке стандартне оглядове питання, але давай достукаємося до нашого бізнесу, що все ж таки це вже треба робити давно було, а не тільки зараз.
Ну, мені здається, що ти частково вже відповіла на своє питання. Нам треба залучати решту якісних, кваліфікованих спеціалістів, і добре пробудований бренд роботодавця, H R-бренд, він допомагає це зробити. Тобто вирізнятися на ринку і хантити тих спеціалістів, тих одиниць, які залишилися на українському ринку. Без цього набагато важче і набагато більше витрачається чоловіка ресурсу, людину ресурсу.
Угу.
Тобто там відділ рекрутингу буде виконувати там в два рази більше роботи. Ну, зараз я так цифри ну, з неба взяла, але ну, справді, якщо про тебе на ринку праці ніхто не знає, то тобі буде набагато важче.
Угу.
Тим паче, якщо в тебе погана репутація, то там взагалі люди з відділу рекрутингу страждають, розповідають дуже багато байок, я не знаю, я думаю, ну, в загальному у кожного, хто працює там, я не знаю, ну, від п'яти років, у знайомих знайомих є якісь там басні, які розповідали при працевлаштуванні, там, ми тобі обіцяємо двадцять чотири дні відпустки, додатково шістнадцять, health insurance, там, life insurance, нічого какое-то ще. А по факту, ну, от тобі шоколадка на день народження, давай, працюй, перепрацюй.
Це в кращому випадку.
Да.
<laughs>
<laughs> Да, тому дуже важливо е, мати е, якісно побудований H R-бренд, бренд роботодавця і відповідати за свої слова.
Дивись, давай допустимо, бізнес ну, просто ігнорує цю всю історію, тенденцію, от бізнес взагалі не будує бренд роботодавця. Що їх очікує через півроку? Розкажи от таку страшну картину. <laughs> Треба, щоб там для, для цього, для підводок нам, для, для тізера.
Та-та-та-та-та! <laughs> Обов'язково когось лякати.
Да, да, ми ж...
Насправді нічого не буде. Взагалі нічого з компанії не відбудеться. Знову ж таки, в неї, що, що відбудеться з компанією? Буде важче знайти кадри, кадри будуть неякісні, і робота буде виконуватися, ну, всяк-та як-та за ті там умови, які пропонуються. Е, якщо спростити, ну, бренд роботодавця, да, простіше, H R-бренд, ще простіше, це репутація, це репутація компанії це, ну, на ринку праці, на ринку труда.
Так.
І от е, можна активно працювати над своєю репутацією, да, а можна просто нічого не робити і, ну, мати її нейтрально або ж, знову ж таки, погано.
А як думаєш, які принципи та цінності треба враховувати при побудові бренду роботодавця? Ми говоримо там як новачки, які тільки починають цим займатися, так уже які вже там щось почали робити, побудували там частково. Давай.
Значить, в компанії має бути, що чесна, відверта, відкрита, прозора. Це все можна через слеш, кому як зручно. Тобто мають бути прозорі нарахування заробітної плати. Людина має, твій співробітник, людина, має розуміти, що взагалі вона може чекати від компанії та в які терміни. Від, відвертість для мене – це відверте спілкування. Тобто, якщо я маю як працівник якусь проблему, я можу прийти і озвучити, не боючись, що зі мною щось стане, що мене звільнять, що мені будуть, ну, ем, погрожувати, я не знаю, як правильно сказати.
Угу.
Якщо ти не будеш робити свою роботу вчасно, ми тебе звільнимо. Це не конструктивний діалог, знаєш, що типу є такі компанії.
Угу.
І от має бути відверте, нормальне, адекватне спілкування і зі сторони е, роботодавця так само. Тобто, якщо, наприклад, тебе в чомусь не влаштовує твій співробітник, якого ти найняв, ну це вже дуже дивно, да?
Угу.
Але, ну, наприклад, він пройшов там випробувальний термін, щось з нього там трапилося, він змінився в роботі. Ти маєш йому там, ну я, я зараз не буду, є алгоритм дій, який ти маєш нормально йому озвучити, і щоб він або змінив своє ставлення до роботи, підвищив показники, або потім ти прощаєшся.
Угу.
Ну, тобто, перше – це чесність. Ні, я передумала. Перше, що я хочу назвати, друге – це буде чесність, відвертість.
Угу.
Перше – це нормальна заробітня плата.
Угу. Для України, да. Це, мені здається, ну і для всіх країн. Напевно, це дуже.
От наступне просто у мене питання, як виділятися на ринку. Ти, в принципі, це все назвала. Можливо, що хочеш якось ще щось додати. Як виділятися на ринку, якщо ми говоримо про бренд роботодавця компанія?
Е, я бачу два шляхи, щоб виділятися. Перше, це твої співробітники мають бути амбасадорами компанії. І дуже круто, і дуже якісний високий показник, якщо твої співробітники є амбасадорами по любові. Тобто їх ніхто не змусив там в інстаграмі собі поставити «я працівник там, там-та, там-та».
Угу.
А вони самі, вони кайфують того, що вони репостять, то, що вони там роблять, я не знаю, проекти або товарку, або там... Я зараз у багатьох компаніях, знаєш, помічаю на сторінці там наша команда, і там реально з посиланнями на сторінки я розумію, що люди пишаються тим, що вони там працюють, значить, людям не стидно, значить, ну, у людей там все больки-меньки, з комунікацією як мінімум, типу, все добре. Того, що вони пишаються, і вони виставляють це в інтернети, і вони дають іншим людям споглядати на це.
Угу.
Ну, того, що як, у нас як все влаштовано взагалі у людини. Якщо ми чогось соромимось, ми це ніколи не покажемо. Ну, типу, такі, ну, та ні, все нормально, та работаю, та там, та, знаєш, там, сям.
Ну, та, та, та.
<laughs> Коли, наприклад, ти чогось соромишся. Тобто, перший це, це... Ава, ава. Перший е, варіант, перший варіант – це через співробітників, тобто твої робітники амбасадори.
Угу.
Другий варіант – це активний е, пушинг себе як компанії через всякі там, я не знаю, медіа, от за допомогою там піарників, за допомогою відділу маркетингу, якщо так узагальнити, то люди мають допомагати і транслювати це.
Так. От якраз у мене наступне питання, як треба як треба взаємодіяти з громадськістю, ну, тобто з зовнішнім, да, світом, щоб підтримувати позитивний імідж репутації. Окрім відділу маркетингу і так далі. Можливо, ти скажеш якісь найкрутіші діючі інструменти. Ну, зрозуміло, там якісь статті там писати в медіа, а можливо, от саме діючий інструмент, після якого, там, якщо ти там будеш використовувати півроку, там, в тебе там буде класно все.
Е, давай так, інструменти. Я думаю, це залежить від каналу і від, ну, то ми теж з тобою, да, розуміємо, що те, що спрацює, наприклад, на компанію, де середній вік е, співробітника там, ну, тридцять, да, нехай буде двадцять сім і, і молодше, не спрацює для компанії, ну, там, типу Укрпошти, де середній вік співробітника, я не знаю, п'ятдесят.
Угу. Угу.
Ну, якщо ми з тобою розмовляємо, або сорок, я не знаю, я не знаю, але старше, ніж ми.
Угу. Ну да.
Якщо ми з тобою розмовляємо про першу категорію, то це мають бути канали комунікації типу Інстаграму, Телеграму, Тіктоку, Де зараз, можливо, Twitter для деяких компаній гарно спрацює, можливо, Facebook.
Угу.
Тобто транслювати треба вайб, який у вас всередині. Да? Ну, наприклад, якщо ми заговоримо з тобою от LinkedIn, ти одразу собі уявляєш профіль, там, де в мене фотка в сорочці, я сижу так от спинку рівно і пишу про роботу. А інші там соцмережі, наприклад, можна використовувати і транслювати вайб, який у вас всередині компанії, там щось жарти, як у вас робота налаштована, і це буде звертати увагу потенційного працівника.
Да. А, знаєш, що мене цікавить? А, ти вже трохи сказала про працівників, які можуть допомагати, там це піарники, маркетологи, може бренд-менеджери і так далі. Можливо, ти зі своєї практики скажеш якийсь класний кейс, як ви робили бренд роботодавця. Можеш компанію не називати. Мені хочеться саме твій досвід.
Щоб вийти на зовнішній ринок, ну тобто ми, внут... ми всередині компанії знаємо, які ми класні, да? У нас є вже амбасадори компанії, які приводять, ну там друзі приводять своїх друзів, вони шерять там те, чим ми займаємося. Окей, як нам стати, ну, більш популярними, да? Або як це правильно сказати, поширити свій імідж, поділитися, да, поділитися з людьми, які про нас ще не знають, з потенційними працівниками, що у нас добра репутація.
В маси. Угу.
Що ми робимо? Ми створили, наприклад, школу на базі компанії, ну тобто школа не з дев'ятої до п'ятої, школа специфічна, тобто по тому направленню, чим ми займалися, але ми співпрацювали з декількома університетами, і люди могли приходити, стажуватися, виконувати там реальні проекти, їм це оплачувалося. І ми влаштовували конкурс, тобто раз там на, ну, в залежності від того, як часто нам потрібна була людина в команду, ми наймали з наших, з тих, кого ми вже навчили, ми наймали у команду.
Угу.
То ми зробили такий вектор, як менторство, тобто люди, яким цікаво було рости, вони практикували свій скіл, ну, розвивали лідерство через навчання от цих юних людей. Якщо ми з тобою кажемо про бренд роботодавця, про впізнаваність, то це треба робити щось на масштаби, це треба виступати на івентах спікерами, навчайте своїх працівників, там, лідів, у яких і, да, є жага і бажання розвиватися, нехай вони йдуть десь виступають, представляють компанію, і вони будуть щасливі, і про компанію дізнаються.
Угу.
Знову ж таки, навчання, да, то, що я сказала, там школу, або курси, або базис, відеоуроки.
Угу.
Це може бути, наприклад, висвітлювання того, що ваша компанія там інклюзивна, і ви наймаєте uh-huh.
Угу.
різних людей. Тобто там Можливо, якщо ваша компанія наймає ветеранів війни або там інвалідів, це супер круто, це підіймає ваш рейтинг взагалі і як репутацію серед інших компаній.
Угу.
Тобто намагайтеся бути, якщо у вас всередині вже все кльово і у вас все налагоджено, намагайтеся виходити на зовнішній ринок і транслювати про себе, що, ребята, от ми такі є, і ми класні, звертайтеся до нас. Є насправді там два ем, основні, як на мене, показники того, що твій там H R-бренд, да, бренд роботодавця працює. Перший – це можна у відділу рекрутингу, ну або просто у рекрутера, в залежності від того, якого масштабу компанія.
Угу.
Ти дивишся, скільки людина години витрачає на пошук спеціаліста. І друге, ну, якщо просто кажучи, то що ми між собою називаємо тікучка. Якщо у вас відсоток тікучки в компанії великий, значить у вас погано налаштований бренд роботодавця.
Якщо таке, такий кейс, ніколи не займався брендом роботодавця, тоді почав займатися. Е, і коли можна почати вимірювати, ну там, не знаю, там через три місяці, через шість місяців, через рік. Е, бо ти, от, я так розумію, більше кожен рік, да, оцю всю історію можна замірювати по цій формулі.
Ні, ну те, що я тобі сказала, це просто один із показників, які можна подивитися.
Угу.
Тобто в компанії є ж анкети задоволеності працями. Це ж така ж історія, тобто ти можеш відцифрувати взагалі, як у вас там відбувається все в компанії, чи задоволені ли працівники.
Угу. Угу.
Е, ну, наприклад, і такі анкети можна робити, ну, раз на півроку.
Угу.
Якщо ми кажемо там просто е, за one-on-one, в яких також співробітники можуть щось розповісти або пожалітися на те, що їх...
Так.
Е, да, бентежить, дякую.
Бентежить.
Якщо, наприклад, в компанії немає такого, такої традиції, і люди там відчувають або сором, або острах за те, що їх можуть звільнити, такі штуки можна зробити анонімне опитування, як, я не знаю, як в школі поставити коробку для пропозиції і побажань, знаєш? Або просто, да.
Прикольно.
І туди нехай люди анонімно не хочуть писати, <laughs> нехай друкують. Ну, тобто, але головне, да, щоб взагалі постійно був зв'язок між керівництвом і працівниками.
<laughs> Щоб не дізналися, хто.
І давай, тут також є грань, да, тонка грань, щоб не переборщити.
Угу.
Тобто, якщо людям багато давати ем, свободи, то починається хаос.
Свободи?
Ем, демократія, але з краплинкою такому тоталітарії, тоталітара.
Контролюємо.
<laughs> Знаєш.
<laughs> Юля, дуже дякую. Було цікаво, цінно. Я для себе дуже всього багато занотувала. Дякую за практичні кейси і рекомендації.
Дякую тобі.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!